Чи дійсно на кінець року плануються вибори?
Нічого не відомо про вибори, які плануються на кінець цього року, бо вони залежать від того, як розрулиться ситуація, ну, з воєнним станом. Розумієте? Я не знаю. Я припускаю, що є один із сценаріїв, коли дійсно зайти в фазу там, перемир'я, відповідно скасування воєнного стану, відповідно запуску політичного процесу. Ну, це такий умовний сценарій. Мабуть, він можливий, але казати, що він, ну, очевидний і що він один, ну, це точно буде помилкою. Тому припускаю, що це один з варіантів такий є. Бо і люди наші так само, вони з одного боку кажуть всім політикам, ви нам всім всі набридли, ми хочемо бачити нових, давайте нам нових, давайте нових, давайте вибори, вибори, вибори. Так вибори — це для того треба мир укласти, да, якийсь там з, з агресором, з Росією, на якихось умовах. Ви готові прийняти цей мир на таких умовах? Тому, безумовно, будуть вибори, бо повірте мені, що адекватні депутати, адекватні політики так само втомилися від цієї ситуації. Ви думаєте, мені не гидко бути в цій Верховній Раді, там вже довгий час дивитися на ці пусті обличчя, там абсолютно нікчемних, непрофесійних, випадкових людей, яких українці, до речі, обрали в дев'ятнадцятому році. Їх же українці туди обрали, ви ж обирали туди. Так само, як і міських голів, і депутатів міських рад, і так далі, і тому подібне. Ну, тому не треба все на них там. Це ваш вибір був, на жаль, помилково, катастрофічно помилковий. Це окрема буде дискусія, коли буде запущений політичний процес. Зараз все ж таки, поки війна продовжується на активній фазі, ну, я вважаю, що на, ну, не треба там, нам треба заради єдності певної, все ж таки, ну, там, градус цей політичний понижати. Але він повернеться, це, це буде дуже гарячий політичний процес, в якому візьмуть участь, ви ж розумієте, і хлопці з погонами, з фронту, і збройники, і воїни, і різні будуть групи, різні групи воїнів, ще раз підкреслю, і різні там волонтери, популісти, не популісти, там буде така палітра дуже, дуже непроста, і тут українцям треба буде дуже, дуже добре думати, щоб чергове не вляпатися.